Ну що ж, добрий вечір всім. Зараз зніму відос і зробимо такий лайфхак. Чи можна палити отакою шелухою в грубі? В грубі, в гаражі, в буржуйці, в котлі. Можна, але не багато. Зараз покажу чого. П'ять таких шуфелів кидаємо і чекаємо, як воно пахне зараз. А воно пахне класно. Якщо в грубі так кинути, то може двері вирвати з піддувайлом. Я раз кинув шість шуфель, то вирвало отаку трубу. Отаку. На вулиці. Ну тут в буржуйці. Не знав, що так не можна робити. Як фахнуло, то я, я офігел. Зараз подивимося. Получається, що немає кислорода, і там збираються гази. І потім воно так коптиться, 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 потім ці гази загораються. І тоді бада-бум. Тріщати тріщить. Но ще не загорілося. Ну. Ай, зачекай. Щось довго розгорається. От вам і результат. І дивимось, скільки диму по гаражі пішло зразу.
Це від п'яти маленьких шуфельок. А якщо, боже борони, кинути отаке відеречко на літрів три, тут два і шість, да, три літри тут, чи скільки? чотири кілограма. От. Таке, якщо відеречко кинути в грубу, то грубу рознесе нафіг. Да, Зунь? Рознесе? Рознесе, да.